Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого по двадцять п'яте нуль шосте двадцять третє орієнтовно склали двісті двадцять чотири тисячі шістсот тридцять в особовому складі. За минулу добу Сили оборони України знищили сімсот тридцять бойових одиниць Росії. Також за минулу добу знищено шість танків, три бойові броньовані машини, дев'ятнадцять артилерійських систем, два засоби П П О, дванадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сорок одну крилату ракету, чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, а також чотири одиниці спеціальної техніки ворога. І ворог вдарив по Нікополю на Дніпропетровщині, є поранений. У Нікополі внаслідок ворожого обстрілу мінно-вибуховими травмами та множинні уламкові ранки отримав сорокасемирічний чоловік. Про це повідомили у Дніпропетровській ОВА. У місті пошкоджено три приватні будинки та газопровід. З важкої артилерії гатив ворог і по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Там наслідки наразі уточнюють. двадцять боєприпасів окупаційні війська випустили і по Синельниківському району, дісталося Великомихайлівській громаді. На щастя, місцевих не зачепило, уціліли і їхні оселі, побило лінію електропередач. Деякі населені пункти знеструмлені наразі. І ворог вкотре атакував Харківщину. Голова обласної військової адміністрації області Олег Синєгубов повідомив про обстріли прифронтових та прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області. Зокрема, під вогнем російських окупантів перебували Червона Зоря, Ветеринарна, Козача Лопань, Огірцеве, Гатище, Красне Перше, Дворічна, Масютівка, Кислівка, Берестове та інші населені пункти. У селі Кругляківка Куп'янського району поранення зазнав сорокадев'ятирічний цивільний чоловік. І до наступної новини перейдемо про ситуацію на Херсонщині. Вороги знову гатять по цій області. За минулу добу росіяни здійснили п'ятдесят дев'ять обстрілів, випустивши двісті тридцять п'ять снарядів з мінометів, артилерії, градів та авіації. Про це розповів очільник області Олександр Прокудін. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів. Через російську агресію дві людини дістали поранення. І також росіяни били цієї доби і по Запоріжжю, атакували передмістя обласного центру. Влучання відбулося на відкритих територіях, у тому числі в одне з місцевих підприємств. На щастя, людей не зачепило. Понівечено припарковані вантажівки та споруди поруч, повідомляють в ОВА. За даними Юрія Малашка, ворог здійснив сімдесят один обстріл по території двадцяти трьох населених пунктів, зокрема атакував з Б П Л А Ольгівське та Плавні, з Ер Ес Зе Ве Темирівку та Левадне. Завдав шістдесят п'ять артударів по Оріхову, Гуляйполю, Залізничному, Новодарівці, П'ятихатках та інших прифронтових селах. Вже додалося п'ятнадцять руйнувань житлових будівель та іншого майна місцевих жителів. На жаль, травми під час ворожих ударів отримали двоє цивільних – вісімдесятип'ятирічна жителька Преображенки та сімдесятисемирічна жителька Новоданилівки. І східне угрупування Зе Ес У почало наступ на кількох напрямках одночасно. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Анна Маляр. В районах Оріхово-Василівки, Бахмут, Богданівка, Ягідне, Кліщіївка, Курдюмівка. На всіх напрямках є просування вперед.
У той час кадирівці відійшли з позицій у Мар'їнці на Донеччині на тлі виступу вагнерівців. Зе Ес У це помітили та відкрили вогонь. Про це повідомив пресофіцер сімдесят дев'ятої О Д Ш Б Р Чепурний. Було ліквідовано один Б Т Р. На жаль, кількість обстрілів українських позицій з боку ворога на цьому напрямку майже не змінилася. І колаборанти з російськими паспортами евакуюються з тимчасово окупованої Херсонської області до Криму. Про це інформує Генштаб Збройних сил України. На тимчасово захопленій Херсонщині відзначається активізація процесу евакуації місцевих колаборантів з російськими паспортами на власних автомобілях до тимчасово окупованого українського Криму. Однак співробітники Еф Ес Бе Ер Еф здійснюють фільтраційні заходи стосовно кожного зрадника. Ну і такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми ж будемо продовжувати наш ефір далі.
Ранковий марафон на Апостроф ТВ триває. Ну і, власне, до е, тих новин, які сколихнули вчора інформаційний простір, натомість доволі швидко е, затухли, так би мовити, тому що е, переворот е, дійсно, як би можна було подивитися от з одного боку, власне, він захлинувся. Натомість аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що це була не постанова, не театр, а тим не менш доволі спланований крок, який матиме довготривалі наслідки як для Кремля, так і для самого Путіна, ну і відповідно щодо самого Пригожина. Відтак, попри те, що несподівано швидке завершення походу на Москву і бунту Пригожина, Пригожина, ймовірно, таки покладе кінець існуванню П В К Вагнера у нинішньому форматі. Таке припущення зробили аналітики Інституту вивчення війни, і вони підкреслюють, що не беруться пророкувати невідворотний крах влади Путіна, і при цьому підкреслюють, що події двадцять третього — двадцять четвертого червня ймовірно завдадуть суттєвої шкоди влади Путіна та російським військовим зусиллям в Україні. Дійсно, такий доволі короткотривалий бунт на Росії, він вкотре продемонстрував, що кремлівська влада абсолютно не здатна протидіяти заворушенням на території своєї ж країни. Вони абсолютно не підготовлені до будь-якого е, заворушення, будь-якого бунту та навіть, як вони це називають, мятежа. В них немає ані засобів, ані планів для того, аби нейтралізувати будь-які збройні заколоти.
Так, безумовно, те, що відбувалося на території Російської Федерації, за цим було цікаво спостерігати. З вечора виходить п'ятниці, так, це все розпочалося. Учора вранці почався такий більш активний рух, тому що вагнерівці, але вони, по суті, без бою абсолютно зайшли до Ростова, потім так само зайняли Воронеж, почали просуватися далі там в Тульську область. І ось якраз таки думки людей, позиція людей, вона дещо розділилася, тому що навіть у соціальних мережах були відео, де одні росіяни підтримують вагнерівці, інші ні, і одні відбивають вагнерівців інших. Ну, власне, важко якось уявити ситуацію і зрозуміти логікою, як воно має відбуватися, але підтримка в Пригожина, вона, певно, таки є. І з військової точки зору, в тих умовах, в яких він перебував, рішення просто випускати всіх зеків з в'язниць і казати їм, аби вони приєднувалися до цього походу, <laughs> як вони це зараз називають. Але, тим не менш, цікаво, що вони будуть робити зараз, тому що ніби як ситуація владналася, от всі про все домовилися, Ка п'ятдесят два, Мі вісім, Мі двадцять чотири, Іл сімдесят шість, все це попадало. Росія зазнала збитків на мільйонів, на мільйони просто доларів, тому що авіація – це дуже дорого, і що, мабуть, найважливіше – це пілоти, як не, на навчання яких витрачають дуже багато часу, зусиль, коштів там і тому подібне. Усі вони загинули, техніка знищена, і ось всі чомусь закрили на це очі. Путіну байдуже, що його просто взяли, опустили, потім опустили ще раз, показали всьому світу, що він не такий страшний, як його малюють. Він проковтнув, сказав, ну, добре. І все ніби як владналося. Цікаво, чим це завершиться, відверто кажучи, тому що не може ця історія закінчитися просто так. Якось дуже швидко вона почалася, дуже швидко завершилася, і хотілося б продовження, певна річ, тому що, як і зазначав учора пан Данілов, секретар ер ен бе о, що це якраз таки лише початок, і ми побачимо надалі, як буде розвалюватися Російська Федерація. З таким посилом були його слова, і ми сподіваємося, що воно так буде насправді. Принаймні, за цим цікаво спостерігати.